Всім привіт з Ірландії. І відразу до справи такого обурення, але це буде по темі. От мені цікаво, от мені коли кажуть, що не всі погані, це там політики, Путін винен. Мені кажуть, і навіть з колишнього С Р С Р такі дурниці. Є люди, наприклад, там, з Луганщини, Донеччини, які, ну, вони вже бачать, що сталося з їхніми містами, зокрема. І, але відмовитися і такий от різкий перехід їм дуже важко зробити, засудити, ну, справді винних людей. А, і тому вони кажуть, що це от прості росіяни не винні, чи не всі такі. Там треба пошукати не такого. А, бо я дивилася підбірку Ел, Ель Гато. От що вони верзуть. І в інтернеті такого багато. Прості росіяни, в чат рулетці. Ну, от що вони кажуть? Як вони радіють зараз? От мені просто цікаво, а підривав в Херсоні дамбу і все інше, хто це робив? Це Ванюшка якийсь робив? Чи навіть Ванюшки, це, чи мені подобається це слово Корчинського, чи це робив Путін особисто? Якщо б, це ж не Путін воює проти нас, а російський народ, на жаль, воює проти нас, і жодної дипломатії треба тверезо дивитися на це. А, так, це перше, і такий вступ хочу до теми сказати, що, ну, я хочу давно про це сказати. А, і я розумію, я не хочу викликати співчуття, я розумію, що винні, ну, суспільна думка винна, не тільки Ванюшки, а й суспільна думка в Луганській, Донецькій винна, ну, в містах навколо, в областях я маю на увазі. Суспільна думка, за яку зачепився ворог. Тобто вина на простих людях. Бо я всіх засуджую <laughs> однаково, і себе теж, повірте. А я недостатньо працювала з ними. Ну, і вони були такі глухі і сліпі, навіть коли все це починалося, що а, я не знаю. Воно ж кожному здавалося, що а, от бандеровця його спіймають в місті Луганську і, і закатують. А, і це тому, що він бандеровець. Ну, потім вже у кого були гроші, їм так не здавалося, бо там було не дуже. Ну, всі були бандеровці, хто мали гроші, кого можна було пограбувати.
Не тільки, просто бендеровці були перші. Мені взагалі здається, що бендеровці – це не просто книгу прочитати про це, а це коли людина в ті часи ризикувала життям, віддавала своє життя, своє здоров'я в таких дуже надскладних умовах, а не просто поговорити про це. Ну, можливо, я помиляюсь, ви можете мене виправити. Я не можу бути не категоричною чи зарізкою в цій темі. Ну, тема для мене болюча і вона червоною лінією роками. Ну, я ж з Луганська. Так, про окупацію, як жити в окупації. Перші люди, коли місто вони закрили, і ліки закінчилися, і були там декілька місяців, коли вони то з міномета обстрілювали захоплене місто росіяни і розказували, що це українець якийсь прокрався чогось в Шанхай, когось вбивати, ну, якісь несамітниці абсолютні. Чого він, українець, так не любив пенсіонерів? Ну, може, за Януковича вона голосувала, він не любив його дуже. Ну, ви ж розумієте, що прокрастися, така іронія, прокрастися в місто, щоб там стріляти з міномета по місту, і всі відрізняли міномети, все інше, про це я вже говорила. Це ж, ну, якщо тебе спіймали, то закатували звіряче. Тобто, ну, це дуже треба не любити е, пенсіонерів в Шанхаї, в Луганському, щоб крастися. От я навіть не знаю, як, якими лісами замінованими е, кралась ця людина. Їхала потім, ну, вже ну, точно, на мусоровозі. Кралася по посадці на мусоровозі з мінометом, щоб вбити пенсіонера. Ну, тобто, абсолютно безглузде пояснення. І в це, повірте, ніхто не вірив з моїх знайомих, навіть пенсіонерів, що якесь божевілля розказують, нелогічне божевілля. Ну, всі їх пояснення, їх злочинів – це божевілля. І е, от коли сиділи от люди, були жертви, їх ну, мало насправді, яка там алея янголів, якийсь ну, бред. Не можна про людей так казати, бо це ну, важливо, але ну, там поодинокі випадки. Це не можна з масштабами зараз порівняти, і всі це кажуть, і там теж кажуть про це. Порівняти, що сталося зараз з територією України, і з Донбасом, зокрема. А, а, але от це перші жертви, і другі, інші жертви були, хто пережив. Багато людей, але не було ліків. Якщо ви діабет мали, де взяти ліки? Якщо ви були, як мама мого знайомого, мого друга, я можу сказати, яка її, ну, важко було йому вивезти, він не встиг, а йому треба було тікати, бо він з українськ-, проукраїнською позицією. І він був в списках, йому треба було тікати, і він втік. А, а, ну, він не думав, що так буде. А потім вже повернутися ніяк не можна. А маму треба, ну, вона хвора, вона лежача. І в неї, а, їй треба було ліки постійно, в неї тиск високий. І вона от теж лежала, не могла сховатися, були обстріли з міномету. І вона, а, чи, а ви уявляєте собі, от, що ти не можеш навіть лягти на підлогу, ти, ну, мало рухаєшся, не можеш в підвал. З нею була її мама, сиділа. Царство небесне обидвам жінкам, вони абсолютно наші, повірте. І виховали нормальну дитину. І, тобто ти лежиш, ти не можеш сховатися, обстріли, вона дуже боялася, я це знаю. І вона, я говорила з її мамою, з бабусею мого друга, я її вивозила з Луганська в вересні дві тисячі чотирнадцятого. І вона чекала ще на смерть, тому що в неї був високий тиск, буде інший інсульт, вона не могла знизити, не було ліків. Оце, і це не поодинокі випадки, а багато таких випадків. Інші випадки – це коли люди нервували, всі тремтіли, вони зрозуміли, багато людей, коли вже захопили ес бе у. І вони казали: Катя, ну коли, то вони мені казали, що ми не підтримуємо проукраїнські сили, я з ними говорила, вони там, ну, мені казали, просто не підтримую, щоб я їх за горло не взяла. <laughs> Не хотіли зі мною скандалу. А тут вони ж зупиняли мене, тремтіли, тремтіли і казали, коли ес бе у звільнять. Я, до речі, була, ну, оптимісткою такою, тобто я думала, що його звільнять. Я казала, та скоро, скоро. Брехала людям, ну я в це вірила. Ненавмисно брехала. І вони так переймалися, що теж інсульти, інфаркти. Так вони й померли. Це теж приємне життя, коли ти чекаєш і боїшся, що тебе розірве. Розірвати може міною так, що ноги відірвало, і ти помираєш, так, чи руки. Ніхто тобі під обстрілами не допомагає. Чи завалило тебе в будинку, а ти ще живий, і ти не можеш вийти, бо ти завалений, ти живцем горіш, ну, можеш згоріти. Ну, ми все це, я, можливо, такі банальні речі кажу, я не не викликаю у вас співчуття. Я просто, от яке несолодке життя в окупації. Я хочу сказати, що ті люди, які вам кажуть, що а, там добре, такі люди є. Це люди, які, як Моторола, ну, вони нікчеми, нічого не досягли, не працювали роками, щоб щось мати.
Вони, в них немає там майна, нерухомості, нема, ну нічого, воно просто сиділо і, і, і гуляло. І потім а, не освіти, нічого, тобто людина нічого не мала. І потім це отакий момент був прислужитися, е, взяти там, постояти на блокпості, отримати якусь владу ти міг і отримати щось, якісь крихти зі столу окупанта. Тільки такі люди е, можуть про це говорити добре. Вибачте, що я різко про це говорю. Бо інші люди, звичайні люди, які б вони не мали політичні переконання, для них настало просто пекельне життя. Я боялася довго записати це, ну так і є. Ну, про те, що місто там не відбудовувалось, що е, лишилися будинки, які там впав дах і будинок так і лишається, поросло травою деревами все це, бо це не доглядається. Багато людей виїхало, змушено було виїхати, бо не було роботи абсолютно в місті. А, і немає, я думаю, зараз, ну, не знаю, що там за обставини зараз. Потім там сміття не вивозилось нормальним чином, хоч один раз на два тижні. Це тварини, яких кинули, які здичили. Ну, це обласний центр колись. Що в одну вулицю вони зробили центральну, ну, пофарбували там лінії, а, а все інше отакий занепад. Розібрали колію в місті Луганську, були в нас трамваї, це було дешево і приємно досить. Розібрали все це, немає. Тобто повний занепад і нервовий, нема роботи, занепад, це місто пенсіонерів, Луганське, Донецьке, я думаю, десь приблизно так. І єдине, що ну, кабаки працюють, бо ці люди хочуть гуляти. Я думаю, що вони десь відчувають, що їх життя буде коротке. І це не тому, що я зараз їм щось бажаю погане. Це просто таке життя, як ти е, на шлях такий пішов, що ти грабуєш когось, вбиваєш і катуєш, ну, там тебе ж поруч з тобою хто? Ну, такі ж точно, як ти. І тому це так і буде. Ай, Боже. Оце я вам хотіла розказати, не так коротко, бо я вже одинадцять хвилин, а я можу годинами. Ну, я не буду годинами, бо це страшно. То, тобто, основне я вам розказала, що в окупації жити добре неможливо.
І от мене вчора запитував військовий, чи там пов'язую він, йому здається, що якщо я поїхала, то я вже не повернуся і не пов'язую своє життя ніяк з Україною. Моє життя до кінця буде з Україною пов'язане, звичайно. Це звичайно, бо я вже в дорослому віці свідомо поїхала. Просто хотіла, я не знаю, на якийсь коментар відповісти, отак от. І він не один, що воно там так вже добре в окупації, і що це їх свідомий вибір. Це їх вибір, але не свідомий. От в цьому трагедія. Вони платять і платять за свій несвідомий вибір. Менше було треба бути проти України, як ти в Україні живеш, щоб ворог за це не зачепився. Ну, вони покарані. Ох, ковбаси не буде, не купила. Буде щось таке. Якийсь сир. Буду оригінальною. Ну, все, що я вам хотіла розказати. Лишайтеся зі мною. Я вам дуже вдячна за увагу.